Друзі, всім здорово, всім привіт. Роблю цей відос без всякого монтажа, без підготовки. Тут підійшла до мене інформація, хлопці в Telegram підказали, що можна оцей баг виправити з SBC, яка знаходиться гібрид націй навколо світу. От, у нас тут же ж є косяк від яшників, ви всі пам'ятаєте. Так, натискаємо F12. Угу. У нас вилазить ця херня. Тут якась, каже, консоль. От сюди, коротше. Натискаємо "Вставити". Enter. Закрити, закрити. Міняємо гравців. Ніхера. <laughs> Ще раз, F12. Там написано. А, консоль сюди. Чпуньк. Єсть. І тепер сюди. Так, стоп. Весь екран. Тут, ага. Ставити. Enter. Закриваємо. Закриваємо. Міняємо місцями. Ніхера. <laughs> Сука. А, ще раз. F12. <clears throat> Консоль. Вставити. Правильно я розумію, чи як? Щас, секунду. <laughs> Так. Ставити. Натиснути Enter. Ну. Закрити. О, вийшло, бляха! О, я це зробив! Ай-яй-яшеньки я-я. Я не знаю, що навіть що сказати. Нарешті я радий, що я це зміг зробити. І нам не випадає Педрі. Уху-ху-ху, Педрі хорош, Педрі хорош, Педрі це бомба. Його нема на ринку. Адама Траоре! Чудово. І якісь там, коротше, не дуже цікаві картки, ліги, шміги. Так, далі. Щоб не затягувати дуже сильно цей ролик. <clears throat> Пак за 100К. Ой, божечки. Дайте перед стартом ще щось круте. Ну, зрозуміло, це гамніболи ці срані. Будь ласка. Кіміх. Кіміх, хорош.
Таліска. Короче, Лукас Моура, not bad. Ну, короче, не дуже сильно багато іграбельних карток, але дякую і за це. В общем, хлопці, посилання на оцю, короче, на оцей текст буде в описі каналу. Я його зараз добавлю і буду запускати цей відосик на YouTube. З вас лайкосик, підписка і чекайте о 23:40 сьогодні на стрім по FIFA 23. Всім покеда.